Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як планувати навчання в додатку Google Календар для операційної системи Android. Знайдіть та встановіть додаток з Google Play. Відкрийте та познайомимось з інтерфейсом. Ліворуч угорі головне меню. Натисніть на три риски для того, щоб змінити режим показу календаря на розклад чи місяць. Також у головному меню наявний список облікових записів, які активні в додатку, та можливість для кожного з них вивести на екран окремі календарі. І, звісно, налаштування додатка також відкрите з головного меню. Для того, щоб у розділі «Загальні» мати можливість змінювати параметри початку тижня, додавання відеоконференцій, встановлення теми чи налаштування сповіщень за умовчанням. Потребуєте додаткової інструкції? Відкрийте розділ «Довідки» з переліком популярних статей чи знайдіть інформацію за власним запитом. Угорі ліворуч сторінки календаря оберіть інший місяць чи праворуч здійсніть пошук події за назвою. Натисніть на фото профілю праворуч угорі і змініть за потреби обліковий запис. А значок «Сьогодні» поверне вас до поточної дати. Відтепер усе встигати легко. Просто створюйте нову подію, натисніть плюс та налаштуйте параметри. Додайте назву, тривалість, запросіть людей, перегляньте та порівняйте розклади, додайте деталі відеоконференції, файли, сповіщення чи за потреби налаштуйте для розкладу навчальних занять повторення щотижня. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».